Тема нашого сьогоднішнього уроку – фізика, наука про природу, фізичні тіла та фізичні явища, творці фізичної науки, внесок українських вчених у розвиток фізики. Природа – це весь матеріальний світ. З давніх часів людина спостерігала світ, що її оточував. Як результат вивчення природи людиною виникла наука, що об'єднала всі наявні на той час знання. Цю науку називали по-різному, наприклад, натурфілософією. Але з часом виділилися окремі науки, що вивчають певні групи явищ. Це ботаніка, біологія, геологія, географія, астрономія, хімія, мікробіологія. В перекладі з грецької слово фізика означає природа. Цю назву використовував Аристотель у четвертому столітті до нашої ери. Усе, що нас оточує, учені називають матерією. Ту матерію, яку можна сприйняти за допомогою наших органів чуття, називають речовиною. Існує особливий вид матерії, який неможливо помацати. Цей вид матерії називається полем. Це електромагнітні хвилі. Прикладом електромагнітного поля також є світло. Певна частина простору, зайнята речовиною, називається фізичним тілом. Це зошит, стіл, двері, олівець. Завдання. Розподілити подані слова у три групи: фізична величина, речовина і фізичне тіло. Вода, скло, сила, м'яч, лінійка, хмара, швидкість, ртуть, енергія, золото, книга, довжина лінійки, температура, сани, людина, дерево, сонце, земля, повітря, стіл, ручка, двері.
Розподілити у три групи тіла, які ви бачите на малюнку. Це фізична величина, речовина і фізичне тіло. Зміни в навколишньому середовищі, тобто в природі, називають спеціальним терміном – явища. Фізичні явища – такі явища, які можна описати за допомогою фізичних законів. Фізичні явища бувають механічні, теплові, оптичні, звукові, хімічні, електромагнітні, світлові. Вивчивши фізичні явища окремо, учені встановили їхній взаємозв'язок. Знайдіть фізичні явища. Глибина річки, блискавка, крапля води, лінійка, термометр, завірюха, падіння каменя, політ пташки, пташиний спів, сантиметр, світіння електричної лампочки, танення снігу, нагрівання їжі, швидкість автомобіля, дзвін, обертання землі навколо сонця, лід, світло від полум'я багаття, політ ракети, гуркіт грому.
Творці фізичної науки. Давньогрецький вчений і філософ Арістотель систематизував природничі знання свого часу і започаткував перший етап розвитку фізичної науки. Грецький мислитель і інженер Архімед. Він увійшов в історію науки як автор закону, названого його ім'ям. Про цього вченого збереглося чимало легенд. Одна з легенд приписує вченому вислів: «Дайте мені точку опори, і я переверну світ». Відкриття Архимеда є основою для багатьох сучасних механізмів. Галілео Галілей – великий італійський фізик і астроном, який вперше застосував експериментальний метод у науці. Своє перше відкриття вчений зробив у дев'ятнадцять років. Галілео Галілей вивів закони вільного падіння, у перший телескоп спостерігав за супутником Землі і зробив геніальні відкриття. Ісаак Ньютон – геніальний англійський фізик і математик, який сформулював три основні закони. Одне з найбільших відкриттів за всю історію фізики, закон всесвітнього тяжіння, Ньютон зробив у двадцять чотири роки. Альберт Ейнштейн – видатний німецький вчений, який створив основи спеціальної теорії відносності. У тисяча дев'ятсот п'ятому році в німецькому фізичному журналі з'явилася стаття Альберта Ейнштейна, яка здивувала весь світ. Після цієї публікації він став найбільш уславленим фізиком на нашій планеті. Створена ним спеціальна теорія відносності змусила вчених у всьому світі переглянути застарілі погляди на простір і час, масу і енергію. Внесок українських вчених у розвиток фізики. Володимир Іванович Вернадський, перший президент Академії наук України.
Вернадський був одним із останніх природознавців, ученим, який зробив вагомий внесок одразу в декілька наукових напрямів. Суть його концепції полягала в тому, щоб від покоління до покоління не зменшувалися якість і безпека життя людей, не погіршувався стан навколишнього середовища та відбувався соціальний прогрес. Видатний фізик Іван Павлович Пулюй народився на Тернопільщині. Праці Пулюя в галузі молекулярної фізики принесли вченому світове визнання. Значним також є внесок Пулюя в дослідження рентгенівських променів. Учений зі світовим ім'ям Борис Євгенович Патан народився в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в Києві. Славу йому принесли дослідження в галузі електродугового зварювання та створення зварювальних автоматів. Завдяки вченому сформувався новий напрям у сучасній металургії, що здобув визнання у всьому світі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році вчений обраний дійсним членом Академії наук України, а з тисяча дев'ятсот шістдесят другого є її незмінним президентом. Один із видатних фізиків сучасності Лев Давидович Ландау. Ландау вирізнявся надзвичайною широтою наукових інтересів: ядерна фізика, фізика плазми, теорія надпровідності. До всіх цих розділів Ландау зробив значний внесок. За роботи з фізики низьких температур він отримав Нобелівську премію. Також дуже багато українських вчених, які зробили великий вклад у розвиток фізики. Лев Васильович Шубников, фізик-експериментатор. Микола Дмитрович Пильчиков, перший ядерник-експериментатор. Георгій В'ячеславович Курдюмов, видатний метало-, металофізик-академік. Хто не знає Сергія Павловича Корольова, всесвітньо відомого вченого і конструктора, засновника практичної космонавтики. Микола Миколайович Боголюбов, відомий український вчений, професор Київського університету.